Я не можу сприймати дочку як викладач коледжу, хоча вона в мене вчилася. Я її мала на другому курсі. І все якось так, якось я доглядала більше чужих дітей, щоб діти не, не сказали, що я забагато їй уваги приділяю. Все не було часу для своєї дитини. І я дуже, дуже тішуся тим, що вона знайшла себе. Що вона знайшла якраз от ту таку мистецьку, ту таку стежку, якою вона любить іти. І вона любить, і вона знаходить себе, свої найкращі емоції, знаходить свої такі найкращі якісь почуття якраз у цьому, у цьому виді акварельного мистецтва. Ну, я тішуся тим, що вона сьогодні відкрила таку велику виставку в такому чудовому музеї Івана Франка, Дім Франка. Я дуже рада, бо це поважно у Львові зробити таку велику виставку і мати такий успіх. Прийшло дуже багато глядачів. Я, ну, я звичайно щаслива як мама. І це була велика праця зробити ці всі роботи, цю кількість робіт, в неї безкінечна кількість робіт. Я не знаю, якби почати рахувати їх, скільки би це вийшло. Вона є дуже плідна, вона є дуже працьовита. І коли до неї приходить натхнення, ми не чіпаємо, не дивимося. Я навіть не знаю, як вона малює до кінця. Отак, те, що бачила, як вона робила майстер-класи якісь, оце і я знаю. Я не лізу, не втручаюся, не заглядаю, не коректую. Інколи корект... ну як коректую? Інколи вона мене кличе. Мама, а ну дивися, що в мене вийшло. І ми то собі дискутуємо. Коли я щось намалюю, я кличу її. Кличемо потім тата ще, тато ще дивиться, ще скаже своїх кілька слів. Отак у нас буває таке перехресне, такі якісь розмови, такі якісь, ну, так як має бути і в родині, і в, творч... в творчій родині. Ось. І я тішуся, що цей день дійсно попав так от на її день народження. Така кругла дата, квадратна кругла дата. Але Наталя, вона, вона до цього дня дуже відноситься так, як вона казала, з трепетом. Якось для неї це дуже важливий цей день. Ну, для, для кожної людини це день народження.
І що вона в цей день мала таку велику виставку, що прийшло стільки людей її привітати, таких відомих людей у Львові, в Україні, у світі. І, і всі щиро їй бажали гарних таких слів, теплих, щирі побажання. Я думаю, що це для неї дуже важливо. І я тішуся за неї. Тому в неї такі сьогодні були емоції, що вона не сказала те, що вона хотіла сказати, наприклад, на відкритті. Я думаю, це не страшно. Про не, про, про це все, що вона хотіла сказати, це є, це все є її роботах. Це не важно, вона не мусить говорити. Для того є мистецтвознавці. Це їхня професія. Її робота – малювати. І хай вона нічого не каже, але хай малює, ми будемо тішитися. Я завжди тішуся кожній її роботі, кожній її хвилині її творчості. Ну, бо я мама, і я люблю це бачити, і я люблю, коли моя дитина щаслива. Ось так. Та й таке.